Чи існує шлюб після зради? Чи варто зберігати шлюб після зради? Чи можливо його зберегти після зради? Чи варто пробачати зраду? Ось саме про це поговоримо в сьогоднішньому відео. Тема зрад болюча в кожному столітті, але в теперішніх умовах вона стає ще гострішою. Величезна кількість шлюбів, відносин, не завжди про шлюб йде мова, стикається з зрадою в тій чи іншій формі. І тут я вам хочу сказати найперше, ви маєте зрозуміти, що для вас зрада, для кожного це щось своє, для когось це фізична зрада, для когось це закоханість, для когось це відносини з кимось іншим, для когось зрада це просто лайкнути якусь іншу дівчину десь або хлопця, для когось зрада сходити на каву, для когось зрада це обманути. Тобто у кожного з нас є якесь своє розуміння зради, і воно може бути для вашого партнера іншим. Тобто для вас зрада це одне, а для вашого партнера це інше. Тут важливо, до речі, прокомунікувати і розуміти, чи для вас це одне і те саме, і що для вас зрада, і що для іншого. Тому що для іншої людини, можливо, те, що він робить, це не є зрадою, а для вас це вже зрада. Так ось, якщо шлюб, відносини стикнулися з зрадою, тоді, коли хтось, не знаю, закохався у когось іншого, тоді, коли були якісь статеві відносини з кимось іншим, так? Коли мова йде про фізичну зраду, чи можливо зберігати відносини? І чи варто їх зберігати? Справа в тому, що зрада, вона не відбувається на фоні того, що мені просто не вистачає сексу. Тобто зрада – це не просто бажання переспати з кимось іншим. Зрада – це спосіб компенсувати ту нестачу чогось, чого не вистачає у відносинах. Наприклад, не вистачає близькості у відносинах, наприклад, не вистачає душевності у відносинах, наприклад, між парою якась емоційна відстань починає з'являтися, немає довіри у відносинах, немає щирості у відносинах і так далі. Так? Або воно все було, але з часом воно кудись зникло. Наприклад, В чоловіка може бути, або в жінки, жінки так само зраджують. Статистично жінки зраджують не менше, ніж чоловіки, але жінки можуть це якісніше сховати, ніж чоловіки. Тому чоловіків якось більше, скажімо так, чоловіки більше попадаються на зраді, ніж жінки, але жінки зраджують не менше, ніж чоловіки. Тому ми не будемо тут говорити, що зраджують чоловіки лише. Зраджують однаково та і та сторона. Так ось тоді, коли одному в парі не вистачає, не відчуває себе достатньо потрібним чи потрібною, бажаним чи бажаною, коханим чи коханою, так? Ну і так далі. Потреба в цьому залишається все одно. Ти коли голодний, ти все одно хочеш їсти. Як би ти не розумів, що зараз грошей немає, зараз не найкращі часи, нам потрібно гроші на щось інше, чи ще там щось, так, все одно ти хочеш їсти. І все одно твій мозок тебе якимось чином приведе до того, що ти все одно цю потребу якось задовільниш. Ти будеш просити їжу, ти не знаю, будеш придумувати ще багато способів, як заробити, як отримати їжу. Ти будеш її, не знаю, просити, ти будеш красти, ти придумаєш щось, що можна придумати, але ти потребу цю задовільниш. Так? І тут точно так само ми можемо не усвідомлювати, чого нам не вистачає, так? Яку потребу ми не закриваємо, що нам не вистачає у відносинах, ми можемо навіть не усвідомлювати, але несвідомо будемо намагатися отримати те, чого нам не вистачає у відносинах. І це щось ми можемо отримати в парі з іншою людиною. Тому зазвичай це в дуже рідких випадках секс заради сексу. Насправді, в переважності це знаходиться людина, яка дає те, що ви не можете отримати в парі. Той, хто зраджує, той не може отримати в парі, власне, те, що отримує з цією іншою людиною. Так, це не найкращий спосіб компенсації. Я його не виправдовую, я не хочу, щоб ви це почули. Саме так сприйняли мої слова від мене. Я не виправдовую цей спосіб компенсації, але люди компенсуються по-різному. Хтось може йти в випивку, хтось може йти в гулянки з друзями, хтось може йти в комп'ютерні ігри тікати, хтось може йти в ще якусь іншу компенсаторику, так? Тобто кожен буде намагатись компенсуватись, отримати це таким способом, те, що їм потрібно, яким там дозволяє їхня там Їхнє виховання, їхнє там будь-що. Так? Я хочу, щоб ви зрозуміли одну таку річ. Якщо людині в сім'ї не на 100% погано, от шлюб, відносини не влаштовують на 20%, не на 100, лише на 20%. І ось цих 20% людина намагається компенсувати ось так. Да, от не найкращий спосіб, згодна. І це відповідальність на плечах тієї людини, яка зраджує. Чому він вибрав саме, чи вона, чому вибрали саме такий спосіб компенсації. Але <clears throat> а яка відповідальність на тому, кому зраджують? Як так склалося, що у ваших відносинах ваш партнер не отримує чогось дуже важливого для нього, а ви навіть не знаєте, що саме він не отримує, що для нього так важливо. Так? Чи не несете ви якоїсь мірі відповідальності за те, що відбувається? І знаєте, часто люди настільки не можуть між собою говорити по-чесному, настільки не готові чути один одного, що їхній чесний, справжній діалог стається ось саме після зради. От саме зрада, особливо коли вона викрилась, вона змушує людей сісти і по-чесному поговорити один з одним і по-чесному почути один одного, почути, чого їм не вистачає в стосунках, і почати це давати один одному. Тобто, насправді, якщо правильно з цього виходити, якщо правильно з цим працювати, це опрацьовувати, то так, дійсно, зрада – це один з найболючіших досвідів для кожного, для того, хто зраджує, для того, кому зраджують, для того, з ким зраджують також. Це один з найболючіших досвідів, одна з найболючіших травм, але це саме та точка, яка може стати точкою діалога в парі. І за умов бажання чути один одного, за умов бажання зберігати сім'ю, якщо двоє в парі відчувають, що зберігати є що, що є заради чого чути, є заради чого змінювати, є заради чого щось робити, то Тоді пара має змогу вийти у своїх відносинах на такий значно кращий, якісніший рівень відносин. Але будьмо чесними, іноді відносини вже настільки заходять у такий глухий кут, настільки у відносинах вже погано, настільки один або двоє в парі відчувають, що я не хочу вже нічого робити для цих відносин, отже настільки довго і настільки погано мені було тут, що я не хочу. Але я і не можу піти, я не можу, я не знаю, як сказати, я не знаю, як піти. Немає того каталізатора, який допомагає завершити, зробити, поставити цю крапку. Тому що розійтись це також потрібно мати дуже багато сміливості, визнати, що я не хочу більше цих стосунків. Це також потрібно мати багато сміливості, і багато сміливості потрібно мати, щоб це сказати вголос. І, власне, зрада може бути саме тим каталізатором, яка дасть змогу парі розійтися. От, тобто, наприклад, дружина, яка і так не хоче бути свідомо чи несвідомо з цим чоловіком, їй і так це все вже надоїло, вона десь там глибоко в душі буде десь і рада тому, що відбулося, глибоко в душі, насправді це її дуже травматизує, це буде багато сліз, буде багато болі, так, але десь там глибоко вона буде вдячна за те, що це відбулося, тому що тепер у неї є змога сказати, ну все, родной, до побачення. І людина начебто отримає легальне право завершити ці стосунки, отримає легальне право вже більше нічого не робити для цих стосунків, отримає легальне право піти звідси, не пояснюючи, наприклад, якщо і раніше ось ця зраджена сторона хотіла завершити стосунки, але не було сміливості і не знала, як пояснити взагалі своє бажання, а тепер можна і не пояснювати. Розумієте? Тобто ось тоді, коли ми кричимо, що я зраду не пробачаю, я її пробачати не буду ні в якому разі, це тільки там потрібно дуже себе не любити, щоб пробачити зраду і так далі, то направду там є щось значно глибше, варто тільки подивитися, що саме.
Ви цих стосунків не хотіли, ви не готові бачити, ну, будемо казати, як є, своїх пройобів у цих стосунках. Що було не так у вашій комунікації з партнером, що він намагався це компенсувати. Нехай таким способом. Але дивіться, <laughs> подивіться на тих партнерів, які компенсуються роботою, які компенсуються гаражами, друзями, випивкою, танцями, дискотеками там постійно, а не з вами, десь там окремо і так далі. Подивімося на цих людей. Там люди також компенсуються. Якщо ваш партнер веде себе саме таким чином, то що ви не даєте в відносинах такого, що людина компенсується, нехай таким чином. Там у вас також пройоб у відносинах, пошукайте який. Шукайте спосіб комунікації, шукайте способи діалогу для того, щоб почути. До речі, я знаю, що комунікувати, взагалі говорити в парі, це часто велика проблема, тому що нас не вчили цього робити, у нас не було прикладу стосунків. А навіть іноді буває таке, що діти виростають в сім'ях, де батьки прекрасно між собою ладнали, але ладнали і всі ось ці розмови важливі. Це все проходило за межами участі дитини, так, і дитина не розуміє цієї формули, за рахунок чого сім'я ось мала такі стосунки. А що призвело до цих стосунків, так, як їх отримати? Я знаю, як я хочу, я навіть це бачила, але як цього досягнути, не зрозуміло. Ось тому я для вас, до речі, готую практику комунікації в парі, яка буде давати змогу спілкуватися, поліпшувати стосунки один з одним, яка дасть змогу налагодити стосунки, якщо у вас вже якийсь спосіб компенсації в парі почався, вже ваш партнер компенсує щось, або ви компенсуєте, так? Якщо ви не вмієте говорити в парі, якщо ви не знаєте, як говорити в парі, якщо ви боїтеся, що у вашій парі зрада колись настане, то саме цей практикум вам допоможе, дасть всі інструменти, як це вибудувати у своїх стосунках по-іншому.
Підписуйтесь на мою сторінку в Instagram чи підписуйтесь на мій канал в YouTube, щоб не пропустити оголошення, коли я підберу число і коли я повністю вибудую всю програму цього практикуму. А поки що тисніть серденьки, тисніть дзвіночки, підписуйтесь, і я очікую від вас коментарів. Я хочу чути, з чим ви згодні, з чим не згодні, що ви для себе цінного почули, або, можливо, нецінного. Діліться в коментарях, я завжди люблю дискутувати з тими, хто мене слухає. А поки па-па!